Так, що далі? Пітер спускається донизу. Трішки пробігти зможе. Цей поки що хай там постоїть. Ця хай також стоїть, я їй нічим зараз не допоможу. Ця чергу може видати. Потім, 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 потім Стіві може ось цю видати. Дві кулі. Один. А, один і перезарядка, я зрозумів. Ця подруга може видати ось в оцю одну кулю. Ось так. І сюди може видати одну кулю. Ось так. Майже труп. Ще одну кулю треба їй тій сюрні видати, щоб вона повністю лягла. Ну і треба буде розбирати цих, хто на даху, бо вони бісять мене зараз. Так, Менді влучить сімдесят два відсотки. Влучила. Сюди не влучить. Треба міняти позицію. Пітер на таку дистанцію не влучить. Шерон на таку дистанцію також не влучить. Ця подруга тридцять п'ять відсотків на влучання. Один. Два без ушкоджень. Окей. Хай зробить один крок. Кінець ходу. Хапайте їх, кричить. Мінус один. Шерон померла. При тому, що вона була фуловою. Ні-ні-ні-ні-ні, бігти було погана ідея. Сильне поранення. Стіві. Тікай звідси, поки що. Занадто ти поранена, тобі треба полікуватись.
Пітер хай зайде ось сюди, можливо, тут щось знайдеться. І де ще начебто собак я чув. Ось ще, до речі, рейдер. Його треба буде загатити. М. Менді пошкоджена. Влуч, будь ласка. Влучила. Перезарядка. Залутати треба. У нас тут, я так розумію, нічого нема в цьому будинку. Окей, виходимо. Виходимо. Це сюди хай біжить. На автівці наш товариш зараз хай просто стоїть. Дранка стоїть. Сіті відійшла. Навички. Перша допомога шістдесят відсотків. Не знаю, чи зараз вона зможе себе полікувати, в неї ніхрена немає. Потрібен предмет, я зрозумів. Пітер може бігти далі. Поки що. Цей поки що хай стоїть. Стіві хай стоїть. Ця подруга хай ось спробує Шерон залутати. Взяти все. п'ятдесят два відсотки на влучання. Тримай. Щоб не вийожувався. Хай біжить сюди. Тихо, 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 не туди біжиш. Два основних бійця зараз можуть вести бій. Це Менді та Пітер. Стіві ще може битися, але на даний момент в неї бій дуже-дуже слабкий буде, тому що вона поранена.
Не вицілю навіть. Я зрозумів. Окей. Біжимо далі. Залутати неможливо залутати. Давайте тоді хай ця подруга рухається кудись сюди. То з цієї сторони вхід, до речі, був. Треба буде зачистити цей будиночок зсередини. Опа, куди він побіг? Ай. Так, Пітер. двадцять відсотків на влучання на таку дистанцію. Влучив. А, ні, не влучив. Так що з трупом, я не зрозумів. Хілки і плюс різне лайно. Забрати все. Далі. Кінцевий хід. Окей, Пітер зараз забіжить в ось цей будиночок. Полутається трішки. Цей хай біжить кудись сюди. Стіві, я не знаю, куди мені Стіві запхати. Ось так хай буде. Мерлін тридцять дев'ять відсотків. Чи Менді? Мерлін, блядь. Один раз влучив. Кінцеве. Угу. Так, знову Менді, хай стріляє ось сюди. Один. Два. Не влучив. Так, окей. Цей сюди. Тут щось залутати в цілому можливо. Чи це просто будиночок? Без вікон та дверей.
Без вікон та дверей, але вийти з нього типу можливо. Так, гаразд, ця поки що там стоїть. Якщо я зараз за Менді розберу ось цього виродка, сильне поранення, то можна буде Стіві полікувати. Ну і Менді можна буде також полікувати. Менді підібрала там декілька хілок. Окей, сюди нема сенсу виходити, тому давайте сюди. Так, Менді, Менді, Менді. сорок сім відсотків на влучання. Вогонь. Вогонь. Він все ближче і ближче, якби до мене підходить, до моїх бійців. Що дає мені змогу його накривати без якихось там складних маніпуляцій, так сказати. Так, давайте на всякий випадок збережемо гру. сімдесят. Так, Менді далеко не вистрілить. Робін, він тільки кулаками битись вміє, тому перш ніж він буде щось мені робити, треба загатити декілька рейдерів. На даху. Пітер. Я влучу тридцять дев'ять відсотків. Ви гляньте. Один промазав. Один також промазав. Менді. Так, рейдер труп, чудово. Оця подруга може бігти сюди. Пітер може дати постріл. О, Пітер, ти що? Ну окей, хай заходить всередину.
Стіві хай підбіжить аж сюди. Менді, Менді, Менді. Спорядження. Три хілки присутні у Менді сюди. О, перша хілка хай йде ось сюди. Друга хілка хай йде в неї. Менді є на повну. І третя знову в цю хрінь. Це чудово. Може дати постріл? Може, але не влучить. Тепер влучить шістнадцять відсотків. Слабко. Пітер. Пітер, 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 Пітер. Дробовик, тому що я в будинку. Тут нічого, я так розумію, я не залутаю. Ні. Світі двадцять відсотків. Один. Два. Трішки ближче підійти. Не влучить. Ось сюди хай біжить тоді. Кінцевий хід. Три бійця, які можуть стріляти. двадцять три відсотки. Один промазав. Другий промазав ближче. Ця подруга. Пушка. сорок відсотків на влучання. Промазав. Ну, підійти тоді ближче, якщо промазав. Угу. Я зрозумів, кого яким буду гатити.
Так, Пітер, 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 хай присяде тоді хоча б. Ця подруга хай ось цього гатить. Менді. п'ятдесят дев'ять відсотків. Сильне поранення. М. Пітер ледь живий. Цей хай, хай поки що постоїть. Ось сімдесят чотири відсотки сильне поранення. Менді, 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 Менді. Влучить вона в цього дев'ять відсотків. Ні, хай ховається кудись сюди. Цей хай поки що стоїть. Майже труп. А сама хай відбіжить. Ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні. Хріново, що вона вибігла. Дуже хріново. Ніж ще один. Окей, я беру тільки калаш і беру тільки ось ці набої. Далі. Ніж хай прийде, забере Робін. Ой, ніж взяв випадково. Один. Так, гаразд. Сподіваюсь, виживуть всі. Є великі шанси померти. Одна, мінус одна. Менді померла. Ладно. Труп.
Менді померла. Це погано. Пітер. Перезарядити. І бажано полікуватись. шістдесят п'ять відсотків тримай, падло. Цей хай якось біжить сюди. Автівка поки що стоїть на місці. Поранення. Чудово. Так, Стіві, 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 Стіві. Вона влучить в цього шість відсотків на влучання. Промазала. Робін. Йому потрібно кудись сюди забігти. Цей поки що стоїть. Двох бійців втратив, а це ще далеко не кінець. Так, Пітер. Мені головне лут весь зберегти. Скільки він майже труп. Тобто один постріл і буде достатньо, по ідеї. Цьому ножа треба. Стіві, Стіві, Стіві тридцять відсотків на влучання. Влучило. Поранення. Цікаво, він дострілює до неї чи ні? Вона ще то нової шкоди вона не отримала, але лікувати її все одно треба. Занадто вона пошкоджена, щоб у відкриту битись. Так, сімдесят, майже труп. Пітер не влучає в ціль. Робін, Робін, Робін. Біжи сюди. Робіне.
Стіві, гати ось цього сорок два відсотки на влучання. Не влучила, двічі не влучила. Стіві. п'ятдесят відсотків на влучання. Не влучила. п'ятдесят відсотків на влучання. Не влучила. Пітер. сімдесят два відсотки на влучання. Влучив. Пушка. Снайперську гвинтівку дайте. Я не знаю, допоможу я зараз їй чи ні. два відсотки на влучання. Цей товариш нагору. Кінець ходу. Машинка не поїде, доки бій не закінчиться. Окей, Пітер. Ну, давайте присісти. Три кроки вперед. чотирнадцять відсотків на влучання. Не влучив. Робін. Ну, біжи, лутай цього. Ніж. Рукопашний бій в нього є добре, тому хай буде. Рукопашний бій. Ніж далі. Ходімо. Кінець ходу. Не знаю, що тут відбувається. Вогонь в цього. Дилетант. На. Не влучив цілі. Ну, давай також присядь. п'ятдесят три відсотки. Влучила. Сильне поранення. Ще один немає сенсу стріляти. Ой, дістав. О, ця від'їхала.
п'ятдесят дев'ять відсотків. Один. Не влучила. Не влучила. Пітер. тридцять чотири відсотки на те, що влучу. Не влучу. Знову не влучив. Робін. Хай скриню відкриє, гляне, що там. Ключі. Ключ від будинку. Добре. Далі він може збігати зараз полікуватись. Ну, полікувати нашу цю. Він може збігати полікувати Стіві, доки її не вбили. Пітер хай стріляється на дальню дистанцію ось з цим. О, ще й влучив. Ще раз влучив. Чудово. Перезарядка, доки можу. Цей хай візьме хілки і біжить туди до нашої подруги. Все одно він рукопашний бій зараз сильно не допоможе мені нічим. Стріляти він не може, тому безглуздо його якось використовувати. Є, мінус один. І далі я не знаю, куди вирушати, кого зараз вбивати. Повний ріст хай встане і біжить. Пітер також повний ріст. Зброю можна, гадаю, замінити на дробовик. І, гадаю, добре було б побігти сюди кудись. Ні. Цей хрін сюди. Йому спускатись треба, тут Пітеру треба далі бігти. Ця хрень може відкотитись трішки назад, ось сюди, плюс-мінус кінцевий хід. Пітер. Пітер може сходити на сусідній дах. Тут є ось десь з цієї сторони труп, якого треба залутати.
Скільки в Хаммера хітпоінтів взагалі? Не зрозуміло, якщо чесно. Нехай їде аж сюди. Стіві може залутати Менді. Все одно в цю сторону йде. Взяти все. Далі. І може трішки пройтись сюди. Робін може взяти хілку в руки і полікувати Стіві. Бо Стіві зараз ласти склеє. Так, все, Робін свою частину роботи чи угоди виконав, <laughs> можна сказати. Пітер, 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 Пітер. Тут на горі був труп. Взяти все. Далі. Ну, ще як мінімум на цей дах я можу вилізти. Але далі все. Навряд чи я далі щось зроблю на цьому даху.